У густому лісі живе багато різних диких тварин. Уявімо, що ми пішли в подорож, щоб познайомитися з деякими з них. Першого ми зустріли зайчика. Він швидко бігав по лісу і був дуже обережним. Зайчик любить ласувати травичкою та смачними корінцями. Далі ми натрапили на ведмедя. Він великий і сильний, його лапи потужні, а шерсть густа. Ведмідь дуже любить мед, тому часто можна побачити, як він шукає бджолині вулики. Тут ми бачимо лисицю, вона хитра і дуже красива, з пухнастим рудим хвостиком. Лисиця живе в норі та полюбляє мандрувати ночами. Раптом ми чуємо, як щось тріщить в кущах. Це їжачок. Він маленький і колючий, бо має багато голочок на спинці. І нарешті над нами прилетіла сова. Вона нічна пташка, тому вдень відпочиває, а вночі виходить на полювання. Сова має великі очі, якими добре бачить навіть у темряві. Ліс – це дім для всіх цих чудових тварин. Кожна з них має свої особливості і унікальні звички. Цікаво, правда? Тому дикі тварини такі важливі.